Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Сьогодні зв'яжемо просту пишну резиночку. Проста пишна резиночка в'яжеться лицьовими та виворітними петлями. Можна в'язати як бабусиними, так і класичними петлями, це як кому більше подобається. Можна набирати парну та непарну кількість петель, це залежить від вироба. Я набрала зараз непарну кількість петель, щоб резиночка в зразку була гармонійна. Отже, першу петельку знімаємо звичайну і в'яжемо першу виворітну. Я в'яжу бабусиними петлями. Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, так до кінця ряду. Виворітна. Отже, дивіться, чому ми почали з виворітних петельок? Тому що це буде виворітний ряд. Останню краєву пров'яжемо виворітною. Другий ряд в нас буде лицьовий. І перша петелька лицьова. Отже, як її пров'язати? Ми її в'яжемо не з петельки, яка на спиці, а з петельки, яка вже пров'язана. Ось вона. Протягуємо та знімаємо. Щоб була пишна лицьова петелька, треба пров'язувати ось таким чином. Виворітну ми в'яжемо звичайно. Далі знову лицьова і в'яжемо її із петельки на рядочок нижче. Виворітна звичайна, лицьова, виворітна. І так до кінця ряду, лицьова. І останню пров'яжемо виворітну. Далі наступний ряд буде виворітний. Виворітний ряд в'яжеться звичайною резинкою 1 на 1. Виворітна, що бачимо, те й в'яжемо. Виворітна, лицьова і так до кінця ряду. Наступний ряд, ряд лицьовий. Знову в'яжемо не з петельки, яка на спиці, а з петельки на рядочок нижче. Ось так. Виворітна, звичайна. Так, продовжуємо до кінця ряду.
Остання виворітна. Чому в даному випадку я набрала непарну кількість петельок? Дивіться, в нас візеруночок тоді буде з лицьової починатися і лицьовою закінчуватися. Це якщо ви в'яжете, наприклад, пов'язочку поворотними рядами, щоб було гармонійно, добре починати так. Якщо ви будете в'язати інший виріб, то, можливо, будете тоді набирати парну кількість петельок, щоб малюночок у вас закінчувався виворітною петелькою. Ось так. Чи якщо ви будете в'язати по колу, то тоді вам теж потрібно буде набирати парну кількість петельок. Ось я пров'язала ще декілька рядочків. Ось так виглядає лицьова сторона. Добре бачимо пишні лицьові петельки. І ось так виглядає виворітна сторона. Добре видно, що це виворітна сторона. Все ж таки відрізняється лицьова від виворітної.
Ось цієї пряжі пишною резинкою я в'язала ось таку кофтиночку. Спиці в мене були 5,5 мм. Ось так це виглядає у виробі. Гарно видно лицьову пишну петельку. Ось так виглядає виворітна сторона. Тобто навряд чи ця резинка двостороння, але як виглядає на лицьовій стороні, то досить непогано. Об'ємно та пишно.
Як не заплутатись в в'язанні по колу цієї резинки? Якщо ми бачимо одну дужечку, то це нам потрібно тоді в'язати із рядочка нижче. Якщо ми будемо бачити одну та другу дужку, тож ми в'яжемо простими лицьовими та простими виворітними. Ще враховуйте те, що для такої резиночки пряжі потрібно більше, ніж для звичайної резиночки. Всім дякую, рівних вам петельок!